Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки» Українською. Продовжуємо тиждень з нашими щоденними брифінгами, з якими, нагадаю, ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, і говоримо про найактуальніші та найважливіші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми обов'язково на них відповімо впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні будемо говорити здебільшого про візити двох великих посадовців із Європи до Сполучених Штатів. Сьогодні із візитом тут Марк Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів, але також Джеймс Клеверлі, це міністр закордонних справ Великої Британії. Велика Британія цього тижня дуже багато новин насправді зробила з точки зору України. Остапе, напередодні Бен Воллес, це міністр оборони Великої Британії, він оголосив і підтвердив новий пакет військової допомоги для України.
Так.
Що в нього входить і наскільки це взагалі важливо?
Юрію, все так, насправді великий пакет. Основна, мабуть, його хедлайнер цього пакету, якщо так можна сказати, це західні танки. Британія стала першою країною, яка офіційно оголосила про остаточну передачу Україні танків західного зразка. Йдеться про 14 танків Challenger 2, які надасть Україні Британія. Крім цього, в цей пакет також заклали 30 гармат AS-90, 100 одиниць бронетехніки, включаючи БТР «Бульдог», також десятки безпілотних літальних апаратів, 100 тисяч артилерійських снарядів, також 100 вдосконалених так званих розумних ракет і також запчастини для підтримки українських танків та бронемашин. Пакет цей надала Велика Британія. Знаємо ми, що розпочинається вже тренування на цих танках Challenger 2. Про це повідомив міністр оборони Бен Воллес у парламенті британському. Поки що він не підтвердив, скільки часу це тренування може зайняти. Однак, за інформацією одного з британських законодавців, яку він оголосив протягом цих слухань, для стрілка танкового це тренування може зайняти 33 дні, для водія танку 46 днів і для командирів екіпажу 85 днів. Очікується, що це тренування буде проходити на території Британії та інших європейських країн, в тому числі за підтримки Сполучених Штатів. І цікаво також ремарку зробив Бен Воллес, відповідаючи на питання парламентарів британських і коментуючи передачу саме західних танків, він сказав, що коли Росія, мовляв, говорить, що британські танки на війні в Україні нічого не змінять, то, в принципі, Росія права, каже Бен Волес, та ці танки нічого не змінять. Українці будуть і надалі перемагати, а Росія буде і надалі зазнавати поразки, сказав Бен Волес у британському парламенті. І також він висловив сподівання, що Британія буде не єдиною країною, яка танки передасть. І зараз погляди, насправді, увага звернена до Берліна на рішення про передачу, можливу передачу танків «Леопард-2», які очікують відповіді від німецького канцлера Олафа Шольца. Британський міністр оборони закликав Німеччину приєднатися до Британії і передати Україні більше танків. Зрештою, давайте послухаємо, що він ще сказав, в чому важливість британських Challenger 2 і як саме вони зможуть посилити українські збройні сили на полі бою зараз.
14 tanks is not going to
Я визнаю, що 14 танків не можуть змінити хід історії, але тут мова йде про взаємне підсилення, поєднання 14 танків з 50 бойовими машинами піхоти Бредлі, а також далекобійною артилерією і, сподіваюсь, відкриттям можливості для постачання танків «Леопард» з різних країн Європи.
but it is also about trying to 14 tanks Bradley, long-range artillery, unlocking across Europe. Do that,
Якщо ми зможемо це зробити, то це буде досягненням великого масштабу, яке важливе для вогневих та операційних можливостей, необхідних, щоб вигнати Росію.
raise the that is important will be needed to push Russia out.
І це насправді відповідає на питання деяких з наших глядачів, які напередодні казали про те, що 14 танків від Великої Британії – це небагато, це не те, що просили українські військові, український генштаб, але знову ж таки, як сказав Бен Волес, це координація багатьох країн. Велика Британія надає 14, інші країни надають іншу гусеничну техніку і, можливо, ми побачимо оголошення про леопарди вже незабаром. Насправді, дуже також багато про Україну і, власне, про значення цього нового пакету військової допомоги сьогодні говорив Джеймс Клеверлі, це міністр закордонних справ Великої Британії. Він сьогодні мав дискусію, була розмова з ним в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень тут у Вашингтоні. І у нього запитали про те, власне, чому вирішили надати ці челенджери. Він сказав, що завжди європейські партнери і західні партнери дивилися на те, які є потреби українського війська, і довгий час пріоритетом була саме система протиповітряної оборони. Зараз до систем протиповітряної оборони доєдналася також важка техніка, тому що, як каже Джеймс Клеверлі, стало очевидним, що Україні потрібна дуже необхідна, ефективна наступальна зброя. І він говорить про те, що ці новітні танки якраз відіграють важливу роль в цьому наступі, в тому, щоб українці змогли здійснити вплив на передові і в комбінації з іншою важкою технікою, якою, він сподівається, нададуть інші країни. Також він говорить про те, що насправді Путін, і це видно з того, що які він заяви робить, Клеверлі вважає, що Путін хоче перетворити цю війну на війну на виснаження, на довгий час, можливо, не один рік, бо він, як каже Джеймс Клеверлі не стидається і не хвилюється про те, що він кидає молодих росіян на поле бою. Він може це робити безкінечно, тому що, знову ж таки, не дбає про людське життя, як каже Джеймс Клеверлі. Однак, з точки зору глобальної коаліції з протидії Росії, що потрібно зараз зробити, як каже міністр закордонних справ Великої Британії, треба зробити усе, аби цей конфлікт, ця війна завершилася швидко. І завершитися вона має перемогою України. Для того, щоб Україна здобула цю перемогу, зараз дуже важливий момент у ході війни. І Джеймс Клеверлі вважає, що для цього партнери мають надати усю необхідну зброю, для того, щоб дійсно можна було здійснити дуже важливий вплив. Також запитали у нього про те, чи варто очікувати, що країни-партнери нададуть те озброєння, якого на цей момент ще не надавали, більш наступальне озброєння. І він не сказав, що не буде розкривати якісь деталі про те, які йдуть розмови про передачу якихось інших систем. Однак він сказав, що 10 місяців ще тому не можна було уявити, що західні країни будуть надавати Україні танки. Однак це змінилося. І він вважає, що також незворотнім є те, що буде еволюціонувати допомога і надалі. Тому, знову ж таки, він наголосив кілька разів про те, що зараз ціль номер один для того, щоб Україна здобула успіх на передовій, для того, щоб врешті виграла цю війну, і вони хочуть зробити так, щоб це сталося якомога швидше. Однак також важливо в цьому контексті, що зараз відбувається координація дуже важлива допомоги для України. І сьогодні, окрім Джеймса Клеверлі, також у Вашингтоні Марк Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів.
Так.
І перед тим, як Марк Рютте приїхав до Вашингтона, він, зокрема, провів телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським для того, щоб знову ж таки звірити годинник і подивитися, що потрібно для України саме на цей момент. І те, що ми знаємо від Білого дому, він буде зустрічатися із президентом Байденом буквально за годину тут за вашингтонським часом. І говорить про те, що серед тем обговорення буде координація підтримки України на політичному, військовому та гуманітарному рівнях, а також подальша співпраця у сферах оборони та безпеки та зміцнення двосторонніх відносин між Нідерландами та Сполученими Штатами. І Марк Рютте якраз сказав про те, що він напередодні спілкувався з Володимиром Зеленським, і він звернув увагу на те, що жахлива атака на житловий будинок у Дніпрі ще раз показує про те, що допомога має посилюватися і що не можна дозволити Росії перемогти у цій війні. І з таким меседжем, з такими настроями Марк Рютте приїжджає до Вашингтона. Тому, знову ж таки, це ще один візит, який буде дуже важливий для координації глобальних зусиль із протидії російській агресії.
Сьогодні також, якщо ми говоримо про координацію зусиль, то пам'ятаємо, в кінці тижня буде зустріч у форматі «Рамштайн», контактної групи з оборони України, де зберуться представники, принаймні раніше збиралося близько 50 країн, аби обговорити нагальну допомогу, яка зараз Україні потрібна. І сьогодні також ми знаємо, що Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, насправді вперше зустрівся особисто із Марком Мілі, Це його колега з американського боку, топ-генерал, який очолює Об'єднані штаби Сполучених Штатів. Ця зустріч відбулася в Польщі. Як повідомив Валерій Залужний, обговорили непохитну підтримку і допомогу, надану США та союзниками України. І також він окреслив нагальні потреби Збройних сил, задоволення яких прискорить нашу перемогу. І от на тому, що цю підтримку потрібно збільшувати різко, також наголошують багато експертів тут у Сполучених Штатах. Серед них є і Кондоліза Райс, це колишня державна секретарка Сполучених Штатів за адміністрації Джорджа Буша молодшого, яка зараз працює в Стенфордському університеті. Вона в інтерв'ю нашій колезі Тетяні Ворожко розповіла, чому цю допомогу зараз так критично збільшити, що саме можна зробити. І також наголосила, що західним партнерам не потрібно зважати на якісь ризики ескалації, не потрібно переживати, як відреагує на це Росія, а навпаки, цю допомогу Україні пришвидшити. Можемо зараз переглянути їхнє інтерв'ю.
In the op-ed which you wrote with Mr.
У спільній статті з колишнім міністром оборони Робертом Гейтсом, опублікованій у Вашингтон Пост, ви закликали надати Україні більше і більш потужну зброю.
Gates, you are calling to provide Ukraine with more powerful and more weapons. Many in the US, including a lot of Republicans, consider that US is already assisting Ukraine too much.
Дехто в США, включно з багатьма республіканцями, вважає, що США вже надто багато допомагають Україні.
What would you say to that?
I would say that we are assisting Ukraine a great deal.
Я б сказала, що ми дуже допомагаємо Україні, і ми виділили кошти через Конгрес, щоб допомогти ще більше.
And we have actually appropriated the monies through Congress to assist even more.
Це радше заклик до невідкладності, що нам потрібно надати Україні необхідні засоби, щоб вона могла продовжувати відштовхувати російського агресора.
This is really more a call for urgency about it, that we need to get Ukraine the tools that it needs so that it can continue to push back the Russian aggressor.
Насправді, ми, ймовірно, могли ще кілька місяців тому передбачити, що Україні знадобиться протиповітряна оборона, тому що єдине, що залишилося Володимиру Путіну, це застосувати тактику терористів і завдати ракетних ударів по українських цивільних центрах.
In fact, we could have, let me just give you an example. We probably could have predicted months ago that Ukraine was going to need air defenses because the only thing left to Vladimir Putin was to use terrorist tactics and have missile attacks against Ukrainian civilian centers.
Ми могли це передбачити. Тож давайте будемо працювати на випередження і надамо Україні те, що їй потрібно. Сполучені Штати мають пам'ятати, що кожного разу, коли ми вичікували, у 1914-му, у 1941-му та в 2001 роках, ми завжди повинні були вводити війська.
We could have predicted that. So let's be ahead of the curve and get Ukraine what it needs. And the other thing that I would say is the United States has to remember that every time we've waited, 1914, 1941, 2001, we've always had to enter.
А цього разу ніхто не просить наших військ. Українці готові боротися і страждати, щоб підтримувати міжнародну систему, в якій неприйнятно знищувати свого меншого сусіда військовою силою.
And this time around, no one is asking for our troops.
Ось що тут поставлено на карту.
The Ukrainians are willing to fight.
Америка надзвичайно зацікавлена в тому, щоб дати росіянам урок, що це не дозволено.
They're willing to suffer.
One of the main arguments against that option is that it can provoke Putin, it can escalate, including the nuclear option.
Одним з головних аргументів проти такого варіанту є те, що він може спровокувати Путіна на ескалацію, включно з ядерним варіантом.
What would you say to this argument?
Well, I don't know how much more you can provoke Putin.
Я не знаю, на що ще можна спровокувати Путіна.
He's tried to extinguish his neighbor.
Він намагався знищити свого сусіда, він вдається до терористичної тактики.
He's engaged in terrorist tactics. They are engaged in war crimes. When I hear people saying you might provoke Putin, I think, what more is there to do?
Вони вчиняють воєнні злочини. Коли я чую, як люди говорять, що ви можете спровокувати Путіна, я думаю, що ще він може зробити.
And when you think about the nuclear option, I really don't, it's not a zero possibility, but I think that Putin does care, oddly enough, about his international standing.
Коли ви думаєте про ядерну зброю, так, це не є нульовою ймовірністю. Але я думаю, що Путін, як не дивно, дбає про свій міжнародний авторитет.
To do that would make Russia a large North Korea, a pariah state for the future.
Це перетворить Росію на велику Північну Корею, державу ізгоя у майбутньому. Не лише ми попереджали Путіна, але й індуси, і китайці про те, що ядерний варіант не варто навіть розглядати.
And Putin has been warned not just by us, but he's been warned by the Indians, by the Chinese, that the nuclear option should be.
Ми не можемо обмежувати себе та українців, намагаючись стримати те, що я вважаю малоймовірним.
So on certain level, there is a push on Ukraine, not on the official US level, but on certain level push on Ukraine to start negotiating with Russia at this point.
Не на офіційному рівні США, але на певному рівні існує поштовх до того, щоб Україна розпочала переговори з Росією вже зараз.
You seem to be thinking of otherwise.
Ви, здається, думаєте інакше.
Yes, negotiations, diplomacy follows the situation on the ground, not the other way around.
Так, переговори і дипломатія слідують за ситуацією на місці, а не навпаки. Нам потрібно переконатися, що коли будуть переговори, а вони врешті-решт будуть, Україна буде в найсильнішій позиції.
And so we need to make sure that when there are negotiations, and there will eventually be, that Ukraine is in the strongest possible position.
Це не зараз. Ми бачимо, що росіяни знову тиснуть на Донеччину.
And that isn't now.
Володимир Путін оголосив Донеччину і Луганщину територіями Росії.
We are seeing that the Russians are making a push again in Donetsk.
Він не зможе погодитися на переговорах віддати територію Росії. Вимагати переговорів зараз, швидше за все, буде безрезультатним і залишить росіян в кращому становищі, ніж вони були б, якби ми дозволили українцям далі відсунути їхні сили.
Vladimir Putin declared Donetsk and Luhansk to be Russian territory. He can't negotiate away Russian territory. So to ask for negotiations now is, first of all, quite probably going to be fruitless, and to possibly leave the Russians in a better position than they would otherwise be if we allow the Ukrainians to push them back further.
Не мені вирішувати, коли мають початися переговори. Мені здається, що казати українцям, які постраждали від воєнних злочинів, від знищення своєї території, які бачили, як українських громадян забирають росіяни, вести переговори зараз не те, що ми можемо виправдати як американці.
I would be the last person to say when negotiations should begin.
Наразі наша робота полягає в тому, щоб допомогти Україні довести, що дії росіян не матимуть успіху у світі в 2023 році.
I think we have to say that the Ukrainian people who've suffered war crimes, who've suffered the destruction of their territory, who have seen Ukrainian citizens taken away by the Russians, to tell them negotiate now seems to me not something that we...
Якщо ви подивитеся на ці фотографії, вони виглядають так, ніби вони з 1939-го. Ми одного разу це зробили, і вийшло не дуже добре. Тож давайте переконаємося, що Україна має те, що їй потрібно, щоб вести боротьбу.
You knew and you met Putin personally, you knew him quite well.
Ви зустрічалися і знали Путіна особисто. На вашу думку, він зараз діє раціонально?
In your opinion now, is he a rational actor?
Чи може він навіть вести раціональний діалог?
I mean, can he even engage in rational dialogue, or is he already beyond that point?
Чи він за межами цього?
Well, he's rational in the sense that he understands what he's trying to do, and we've seen shifting Russian priorities.
Він раціональний у тому сенсі, що він розуміє, що намагається зробити. Ми бачили зміну російських пріоритетів.
You know, at first it was to go to Kyiv and overthrow the Ukrainian government, and then it sort of valved back to the east and the south.
Спочатку вони мали йти на Київ і скинути український уряд, а потім повернулися на схід і південь, щоб відрізати Україну під Одесою.
And when that wasn't really, to cut off Ukraine at Odessa, when that wasn't possible, they've moved back again.
Коли це було неможливо, вони знову повернулися. Тому я вважаю, що він раціональний, але бути раціональним не означає, що у вас немає ідеологічних і емоційних амбіцій.
So I think he's rational, but to be rational doesn't mean that you don't have ambitions that are ideological, that are emotional.
Я вважаю, що йдеться про реконструкцію Російської імперії, і не можна мати незалежну Україну і реконструювати Російську імперію. Для Путіна в цьому є щось глибоко емоційне, що не означає ірраціональне.
And there, I think this is about reconstructing the Russian Empire. And you can't have an independent Ukraine and reconstruct the Russian Empire.
Але це означає, що це щось глибоко емоційне і, можливо, зараз не підлягає обговоренню в його способі мислення.
And so there's something deeply emotional about this for Putin.
Тому треба допомагати Україні.
That doesn't mean irrational, but it does mean that it is something deeply emotional and perhaps right now not negotiable in his
Нехай він бачить, що як би він не хотів цього досягнути, цього не станеться. Це неможливо. Тоді ми побачимо, чи візьме гору раціональність.
You were state secretary in 2008 during the Bucharest summit when Georgia and Ukraine were denied membership action plan.
Ви були держсекретаркою у 2008 році під час Бухарестського саміту НАТО, коли Грузії та Україні було відмовлено в плані дій щодо членства.
It did not happen. In retrospect, do you think there was a mistake?
Оглядаючись назад, ви вважаєте, що це була помилка?
Well, We in the Bush administration argued for Ukraine and Georgia to have met at the Bucharest summit.
Ми в адміністрації Буша виступали за те, щоб Україна і Грузія мали ПДЧ на Бухарестському саміті. Але НАТО є консенсусною організацією, а консенсусу тоді не було.
But NATO is a consensus organization, and the consensus was not there.
Тож ми зробили найкраще, що могли.
And so we did the next best thing, which was to express that one day Ukraine and Georgia would be a part of NATO.
Заявили, що Україна і Грузія одного дня стануть частиною НАТО. Мені не подобається залишати вакуум у міжнародній політиці. Якщо подумати, географічно ми захистили Польщу, Румунію та інших на кордонах України, тому що вони мають гарантії 5 статті статуту НАТО, але не давши Україні навіть шляху до членства в НАТО, можливо, це залишило вакуум.
I don't like leaving a vacuum in international politics. And when you think about it, geographically, we have protected Poland and Romania and others on the periphery of Ukraine because they have an Article 5 guarantee from the United States.
Я думаю, що тепер, завдяки хоробрості українців, Володимир Путін зробив одну річ. Він фактично наблизив Україну до НАТО, не як члена, а як бенефіціара всього, що НАТО може надати, окрім військ.
And by not even giving Ukraine a pathway to NATO membership, perhaps that left a vacuum.
Хтось сказав, що Володимиру Путіну вдалося покінчити із німецьким пацифізмом і шведським нейтралітетом протягом року.
I think now, with the bravery of the Ukrainians, what one thing that Vladimir Putin has done is he's actually driven Ukraine closer to NATO, not as a member, but as a beneficiary of everything NATO can provide short of troops.
Я думаю, що ми побачимо НАТО зі Швецією та Фінляндією. Я навіть не мріяла про це, коли ми там були у 2008 році. Українці заплатили за це велику ціну. Я не хочу цього применшувати. Коли нам вдасться допомогти Україні відбити російську агресію, що б це не означало, яким би не було остаточне врегулювання, ми змінимо обличчя Європи на краще.
Someone said Vladimir Putin has managed to end German pacifism.
За це ми маємо дякувати українському народу.
What about now?
А зараз ви б підтримали, щоб НАТО прийняло Україну ще до завершення бойових дій?
Are you for NATO to accept Ukraine?
I think it is difficult to do that because it comes with a guarantee that I would not want to test, frankly, and give Putin a kind of moral victory if you set up discussions in NATO about what does it mean and so forth.
Я думаю, що це важко зробити, тому що це супроводжується гарантією, яку я б не хотіла перевіряти, чесно кажучи, і дати Путіну якусь моральну перемогу. Наразі, як ми стверджували з Бобом Гейтсом, ми маємо бути повністю віддані обороні України, надати все, що ми можемо надати, щоб українці могли захистити себе.
I think where we are now, we are, as Bob Gates and I argued, fully committed to Ukraine's defense through what we can provide so that the Ukrainians can defend themselves.
Ось де ми повинні бути. Але настане час, коли, я думаю, це сказав президент Зеленський, ми повинні подумати про те, як убезпечити Україну в майбутньому і які мають бути гарантії безпеки.
That's where we need to be.
Але це пізніше.
Now, the time will come when I think, and President Zelensky said this, when we have to think about how to secure Ukraine in the future, what kinds of security.
Давайте зараз зробимо все можливе для відсічі агресії. Зробимо це терміново, щоб коли дійде до періоду відновлення після війни, Україна була в сильнішій позиції.
There seems to be a good consensus between Ukrainian and US administration about how the Ukrainian victory would look like.
Схоже, існує сильний консенсус між адміністраціями України та США щодо того, як має виглядати українська перемога, відновлення української територіальної цілісності та притягнення Росії до відповідальності за її дії.
It's restoring Ukrainian sovereignty and holding Russia responsible for its action. But how would the Russian defeat look like?
А як має виглядати поразка Росії?
Well, I don't want to talk about the Russian defeat.
Я не хочу говорити про поразку Росії.
I'm hoping that there is, from the Russian perspective, an understanding that they already have not achieved their goals.
Я сподіваюся, що з російської точки зору є розуміння того, що вони ще не досягли своїх цілей. Оскільки вони цього ще не досягли, то вже поразка.
In that sense, they've already achieved it. There's already been a defeat.
Знаєте, говорили, що Київ впаде за 5 днів.
Now, people were talking about Kyiv falling in 5 days.
Ми знаємо, що росіяни мали із собою парадну форму для параду у Києві.
We know that the Russians went with their dress uniforms for the parade in Kyiv.
Україна вже багато досягла з точки зору того, якими були початкові цілі росіян.
So much has already been accomplished when it comes to what Russian goals initially were.
Тепер мета Росії – утримати територію, яку вони незаконно анексували. Це наступна мета, яку ми повинні мати – відштовхнути росіян від їхніх намічених амбіцій.
Now it's the Russian goal of hanging on to territory
Я думаю, якщо ми зараз зосередимося на поставленому завданні, то зробити це так, щоб вони не змогли незаконно утримувати анексовану територію, на Донеччині йде бій.
That's the next goal that we need to have with pushing the Russians back from their intended ambitions.
Це буде битва за південь.
And then we'll see where it goes from there.
До речі, на півдні у них теж не вийшло досягти своїх намірів.
But I think if we focus on the task at hand right now, it is to make sure that they cannot secure.
Херсон під ударом, але він вільний. Під час війни добре пам'ятати про довгострокові цілі, але досягати короткострокових цілей важливіше.
Should U.S.
Чи варто адміністрації США та експертному середовищу готуватися до можливого розпаду Росії, щоб не повторити ситуацію 1991 року?
administration to even prepare for eventual and possible or not possible Russia
There's no doubt that we ought to be planning for all contingencies.
Безсумнівно, ми повинні готуватися до всіх варіантів, але я все ще сподіваюся, що настане час, коли може виникнути інша Росія.
But I'm still hopeful that a time will come when a different Russia can emerge.
Коли все почалося, багато людей покинули Росію.
There were signs of it. A lot of those people left Russia when this started.
Молоді підприємці, люди, які хотіли бути частиною революції, заснованої на знаннях.
Young entrepreneurs, people who wanted to be part of a knowledge-based revolution.
Тетяно, я викладала деяким із цих росіян на своїх уроках у Стенфорді.
Tatiana, I taught some of these Russians in my classes at Stanford.
Одного разу це буде інша Росія. Я сподіваюся, це станеться мирним шляхом.
And so there were
Повертаючись до 2008 року, ви вважаєте, що відповідь на агресію Путіна в Грузії мала б бути набагато сильнішою, як і в 2014 році на анексію Криму?
2008, year, do you believe that the response to Putin's aggression in Georgia should have been much stronger, and then again in 2014 in Ukraine?
Чи вважаєте ви, що адміністрація Буша та адміністрація Обами недостатньо рішуче відреагували, таким чином створили умови для повномасштабного наступу Росії?
So is there anything you would blame on the Bush administration or the subsequent Obama administration for creating the conditions for Putin to go
I don't know what more we could have done about Georgia, frankly.
Я не знаю, що ще ми могли б зробити щодо Грузії. Чесно кажучи, я вважаю, що ми зупинили російські амбіції взяти Тбілісі.
I believe we stopped the Russian ambition to take Tbilisi.
Вони явно хотіли скинути Саакашвілі.
They clearly wanted to overthrow Saakashvili.
Дозвольте мені скористатися цією нагодою, щоб звернутися до Грузії від імені Міші Саакашвілі, який хворий і перебуває під арештом.
And let me use this as an opportunity to appeal to Georgia on behalf of Misha Saakashvili, who is ill, who is under arrest.
Я сподіваюся, що колись зрозуміють історичну роль і гуманітарні обставини цієї людини.
He is a man who I would hope we would understand his historical role and the humanitarian circumstances there.
Але ми зупинили їх у Тбілісі. Грузія залишилася незалежною державою. Так, Росія змогла захопити території Абхазії і Південної Осетії, але, на жаль, вони там вже були як миротворці, що було помилкою, допущеною набагато раніше.
But I think we did stop them from Tbilisi. Georgia remained an independent country. Yes, the territories of Abkhazia and Ossetia, Russia was able to seize, but frankly, unfortunately, they were already there as peacekeepers, which I think was a mistake much earlier.
Я хотіла би бачити посилення санкцій після Грузії, але, звичайно, ми потрапили у фінансову кризу, були й інші економічні проблеми. Крим, можливо, могли бути сильніші санкції. Єдине, що я скажу про Крим, ми, Європа і Сполучені Штати, і українці використали час між анексією Криму і зараз, щоб створити дуже вражаючу українську оборонну міць.
As to Crimea, and I would have liked to have seen stronger sanctions after Georgia. Of course, we got into the financial crisis and there were other issues in the economy.
Українські військові воюють як сучасні військові.
Crimea, perhaps there could have been stronger sanctions.
Вони борються з хитрістю і маневрують. Тому частково росіяни мають такі проблеми, адже воюють як сила 20 чи 19 століття.
The one thing that I will say about Crimea is I do think we and the Ukrainians, and here I mean Europe, the United States, and the Ukrainians, used the time between the annexation of Crimea and now to build a very impressive Ukrainian defense force.
Я вважаю, що Україна зміцнилася після анексії Криму. Я думаю, що Україна почала залагоджувати деякі свої внутрішні конфлікти і, очевидно, з'явилося сильне відчуття української національної ідентичності, навіть у тих, хто на Сході.
The Ukrainian military fights like a modern.
Хоча я сподівалася, що ми зробимо більше. Цей час не було втрачено.
Were you surprised by the Ukrainian response?
Вас здивувала реакція українців і що б ви хотіли сказати українцям безпосередньо?
And if anything you want to say to Ukrainians directly?
Everyone was surprised by the <laughs> Ukrainian capability, maybe not by the response.
Всі були здивовані можливостями України, але не реакцією.
I've been in Kyiv many, many times.
Я була у Києві багато разів, була і в інших куточках України.
I've been in other parts of Ukraine.
Я знаю, наскільки сильна ідентичність українського народу.
I know how strong the identity is of the Ukrainian people. I know how much they love their language, which is very different than the Russian language.
Я знаю, як вони люблять свою мову, яка дуже відрізняється від російської. Я кажу людям, що дуже добре розмовляю російською, але можу робити помилки в українській, бо це не одна мова.
I tell people I speak very good Russian. I can make mistakes in Ukrainian because they're not the same language. And so, yes, I know all of that.
Так, я все це знаю, але треба було дивуватися єдності країни, готовності до самопожертви, майстерності українських військ.
But you had to marvel at the unity of the country, the willingness to sacrifice, the skill of the Ukrainian forces.
Я б сказала українському народу: дякую. Дякуємо вам за те, що ви відстоюєте принципи і цінності, які ми сповідували протягом усіх цих років – свободи особистості, свободи і права визначати своє майбутнє.
And so I would say to the Ukrainian people, thank you. Thank you for standing up for the principles and values that we have espoused for all of these years of individual liberty, of freedom, of the right to determine one's own future.
Америка, я вірю, з вами. Американці, я вірю, з вами. Я дуже вдячна, що українці відреагували так, як вони це зробили. Це дуже важко і, безсумнівно, так і надалі буде важко.
And America, I believe, is with you.
Але я сподіваюся, що український народ також вірить, як і я, що ми будемо з вами, коли агресору буде дано відсіч і настане час відбудовуватися.
Americans, I believe, are with you. And I'm just so grateful.
Такі важливі слова від Кондолізи Райс. Вона була державною секретаркою Сполучених Штатів в адміністрації Джорджа Буша-молодшого. Це інтерв'ю нашої колеги Тетяни Ворожко. Якщо ви хочете почитати цю версію чи переглянути цю версію, знову ж таки, на наших сторінках можете зробити це у YouTube та Фейсбуці. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку багато міст, країн приєдналося. На зв'язку Черкаси, Чехія, Христинівка Черкаської області, Варшава, Шарлотт, Північна Кароліна, Кам'янське, Дніпропетровщина, Херсонщина вітає, Канада, також із Карпат вітають нас, Мала Лука, Івано-Франківськ, також на зв'язку, бачу, у нас Італія, Запоріжжя вітає, Луганськ тут, Київ непереможний вітає, Суми вітають, також Запоріжжя, Дніпро, Виноградів та інші міста і країни. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то питайте. Я бачу, що, зокрема, Тарас питає, чи можна інтерв'ю нового міністра оборони Німеччини. Ми б теж хотіли, Тараса, отримати інтерв'ю з новим міністром оборони Німеччини. Безумовно, дуже важлива персона зараз. Нагадаю, що напередодні Крістін Ламбрехт, це міністерка оборони, вже колишня міністерка оборони Німеччини, подала у відставку. Зокрема, пов'язуються експерти із великим тиском і критикою щодо бездіяльності або зволікання Німеччини із наданням Україні танків «Леопард». Зараз новим міністром оборони став Борис Пісторіус. Це він також, як кажуть, він прийде почне виконувати свої обов'язки вже в четвер. І це дуже важливо, тому що насправді ми знаємо, що вже цього тижня, якраз у п'ятницю, відбудеться чергове засідання контактної групи з оборони України на американській військовій базі Рамштайн у Німеччині. І безпосередньо міністр оборони Сполучених Штатів мав би зустрітися, так планувалося, зустрітися із міністром оборони Німеччини вже цього четверга. Тому побачимо, як будуть розвиватися події щодо цього і знову ж таки, яку роль відіграє новий міністр оборони Німеччини щодо надання Україні цих систем «Леопард» і також, власне, дозволу для передачі іншими країнами цих систем для України.
Абсолютно. Думаю, кінець тижня буде насичений на новини, принаймні так зараз виглядає. Є ще запитання, Юлю, питають нас, чи на YouTube, чи вже почали військові українське навчання на системі «Патріот» в Оклахомі. Почали б цього тижня, вже прибуло близько 100 українських військових на базу Форт Сіл в Оклахомі, де починається навчання. За очікуваннями, ці тренування, навчання триватимуть кілька місяців. Це пришвидшена програма. Знаємо, що стандартна триває від півроку до року. В Пентагоні розробили спеціальний механізм для того, аби якомога швидше українських захисників навчити використовувати систему «Патріот». Ще є запитання також від Тараса про Давос. Він питає, танки, каже він, питає, Давос іде, а танки ще не дають. Давос – це економічний форум, і там передусім обговорюють економічні теми. Ми про Давос будемо говорити також пізніше, детальніше, але попри те, що основна тема – це, звісно, економіка, танки також, ми знаємо, обговорюють. Зокрема, президент Польщі Анджей Дуда закликав Німеччину надати дозвіл на передачу «Леопард-2» Україні і сказав, що насправді він оптимістично налаштований і очікує, що буде позитивне рішення з боку Німеччини. Принаймні, це думка Анджея Дуди. Схожими думками поділився президент Литви Гітанас Науседа. Також він сказав, що він очікує, що відбудеться зрушення з боку німецького уряду. І цю ж позицію також, або сподівання принаймні, підтвердив і міністр закордонних справ Фінляндії в Давосі. Він сказав, що теж сподівається, що Німеччина ухвалить позитивне рішення щодо постачання танків «Леопард-2» в Україну. Якщо це відбудеться, його країна, Фінляндія, буде готова до цієї коаліції приєднатися. Тому, попри те, що основний фокус – це економіка, інвестиції, розвиток економіки в бурхливі буремні часи, зокрема в Європі, питання безпеки тісно з цим пов'язане, питання підтримки України також обговорюють, в тому числі танки. Але думаю, що новини, чи позитивні, чи негативні для України, сподіваємося ми принаймні, що зможемо почути ближче до засідання контактної групи з оборони України, яка, нагадаю, знову відбудеться цієї п'ятниці у Німеччині. Сподіваємося, що Принаймні якісь новини, так, незалежно від того, які вони будуть, але ми зможемо почути з боку Німеччини, бо поки що рішення про передачу танків, воно впирається в рішення і дозвіл з боку Берліна. Чекаємо, чи цей дозвіл у Берліні нададуть.
І також я бачу від користувача Остаповича Остап не питання, але коментар: для перемоги у цій війні над Московією необхідні зусилля всіх союзників та комплексний підхід на полі бою в санкційній політиці та політичному тиску. Тільки так при такому сценарії можна досягнути бажаного результату. Насправді це те, про що говорять зараз і тут у Вашингтоні, і також союзники. Знову ж таки нагадаю, сьогодні Джеймс Клеверлі, це міністр закордонних справ Великої Британії, та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте перебувають з візитом у Вашингтоні. І саме мета цього візиту – координувати зусилля із Сполученими Штатами і не лише щодо подальшої допомоги для України. І Марк Рютте, відбуваючи до Вашингтона, провів телефонну розмову із українським президентом Володимиром Зеленським. Він, зокрема, наголосив, що така трагедія і така атака, яка сталася у Дніпрі, ще раз доводить, що Росія не можна дозволити Росії виграти цю війну. І тому союзники разом мають зробити все для того, щоб Україна здобула успіх на передовій. Тому, знову ж таки, важливі візити. Побачимо, чи обернуться вони якимись конкретними заявами і рішеннями, але ми будемо за цим безпосередньо стежити і одразу вам повідомимо всі найголовніші новини. Дякую вам дуже за увагу. Приєднуйтесь також до програми «Час Тайм» о 22-й за Києвом, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й. Побачимось.
До зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.